Їй ампутували лапку. Ну, виходу вже не було, лікарі вже поставили такий тяжкий діагноз для нас. І от зараз вона проходить тут реабілітацію, антибіотик, обробки. Ну і в подальшому буде пошуки дому. Звичайно, що важко знайти дім для собаки, яка без лапи, але ми зробимо все, що в наших силах. Донати зупинилися і дуже-дуже просимо, щоб всі відгукнулися, покрити нам борг, тому що з наступною тваринкою нас просто в борг не приймуть, якщо ми не закриємо попередньо.